До яких дверей він підходив?
Так.
Це вхідні двері, так?
Так.
Залишили?
І я пішов, там вікна є, він витягнув вікно, я через вікно заліз до нього.
Ви туди проникали, правильно?
Так. Ні, він сказав, полазив. Ми взяли електродрель, електробензопилу, ключовий набор. Другі двері я так само.
А ці двері так само.
Так, і другі двері так само ми зайшли, почали там лазити, потім знайшли там сумку. Я держав сумку, він все з полиць сумку мені шкрібав.
Це що було, лікарські засоби чи?
Так. Ми розвернулися і пішли до нього додому.
Пам'ятаєш, де саме, що ти брав?
Я пам'ятаю, тут я взяв риболовські снасті. Потім.
Слідчі Охтирського районного відділу поліції під процесуальним керівництвом прокуратури завершили досудове розслідування по кримінальному провадженню та скерували обвинувальний акт до суду. В ході досудового розслідування встановлено, що в кінці вересня минулого року 16-річний мешканець одного із сіл Охтирського району разом зі своїм 25-річним односельчанином, пошкодивши вікно, проникли до складського приміщення, звідки викрали електроінструменти, зварювальний апарат, набір ключів. Продовжуючи свою злочинну діяльність, неповнолітній обвинувачений в кінці грудня того ж року ввечері, йдучи вулицею, побачив біля одного із домоволодінь бензопилу. Повертаючись декілька хвилин назад, помітив, що вона знаходиться на тому ж місці, тож вирішив прихопити її з собою. Згодом, не зупиняючись на вчиненому, хлопець проник до горища домоволодіння свого знайомого, звідки викрав металошукач, який спочатку заховав на території домоволодіння потерпілого, а вже наступного дня повернувся та довів злочин до кінця, заволодівши чужим майном. Вже на початку цього року зловмисники шляхом злому навісного замка вхідних дверей проникли до приміщення аптеки, звідки викрали медичні препарати більше ніж на 4 тисячі гривень.
Ще один факт мав місце в лютому поточного року в нічний час. Тоді зловмисники проникли до магазину продовольчих товарів, звідки викрали товар на суму більше 6 тисяч гривень. Серед викраденого туристичні та побутові ліхтарі, електричний насос, близько 2000 метрів електричного дроту, рибацьке приладдя тощо. Подальше викрадене майно розпорядилися на власний розсуд. В ході проведення досудового розслідування було встановлено, що один із зловмисників є неосудною особою, і тому відносно нього було складено та направлено клопотання про примусове лікування. Наразі слідчі завершили досудове розслідування по кримінальному провадженню та скерували обвинувальний акт до суду. Тепер неповнолітній правопорушник згідно з частини 2 статті 185 частини 3 статті 185 крадіжка Кримінального кодексу України постане перед судом, за вчинене йому може загрожувати позбавлення волі на строк до 6 років.